11 вересня сільські громади у Березовій Руці та Малютинцях перекрили рух важковагового автотранспорту на сільських дорогах. В такий спосіб селяни заявили свій протест проти руйнування доріг та прилеглих приватних будинків.
Продовженням з'ясування стосунків між товаровиробником в особі керівництва «Дружба Нова» та сільськими громадами стало зібрання у Березовій Рудці. Рух важковагового автотранспорту з врожаєм цього року виявився некерованим. Як наслідок, руйнування автодоріг в селах і, що найбільше збурило сільських жителів, руйнування приватних будинків. Про турботу за власні прибутки і захист селян від свавілля, про наміри реальні і ілюзії очікуваних результатів пряма мова.
І чому я тут сьогодні з Малютинець попав до вас? Я наведу такий приклад. Вчора Березова Рудка нормально все організувалось, дякую, це ініціатива, все, перекрила, щоб зберегти свою дорогу. Те, що говорить Олег Дмитрович, що він не контролює там ті шофера, бо вони гоняться. Вчора їхній управляючий, я далекий від тієї думки, що цей управляючий Анатолій Левада колону машин супроводжує на Малютинці через Теплівку з Мотрики. Чи самовільно він це зробив, от, чи контролюється, чи ні. Тепер щодо вивозу. Ніхто нікому не мішає. Є цивілізовані шляхи вирішення цієї проблеми, як для Малютинець, так і для Березової Рудки. Є шляхи, наприклад, між Малютинцями і Березовою Рудкою, між нашими полями є старий київський шлях, який вже прогрейдерували, скажімо так, наші сільгоспвиробники. Дорога без питань. Скажіть, що мішає сільгоспвиробникам і перед тим, як соняшник, погода дозволяє виїхати полями? Чиї там хати на полях між Малютинцями і Березовою Рудкою?
Сьогодні ваші машини їдуть по селу Малютинці. Ночі їхали, поки ми стоїмо, вони не їдуть. Тільки машини немає, летить, аби когось обдурити. Я особисто пахаю землю в селі Малютинці. В прошлому році, знаючи, що проблема, знаючи, що там дороги не ями повибивалися, я купив 20 тонн чорнухи, узяв, найняв людей, заплатив їм по 200 гривень за день, засипав всі ями, всю дорогу від Київ-Харків до виїзду з села. Тепер ви в яких умовах, що я повинен це робити, а ви б'єте нам дороги. Причому Малютинська сільська рада з малютинською землею, своєю трасою, до того, що ви пахаєте в березові землі, їдете через інший населений пункт. Не соцугоди, не договорів. Якби хоч хтось мали совість, приїхали в сільську раду, сказали сільському голові, ми от хочемо їхати, тут коротший маршрут, давайте ми вам там дамо на те, щоб відновлення дороги там 50 тисяч, 20 тисяч. Він би забрав депутатів, об'яснив. Але ви на контакти не йдете. Ви як монголо-татари, вибачте за грубе.
Дорогі громадяни, запам'ятайте, ви самі основний контролюючий орган. Коли у вас ви будете пасивні і будуть їздити, коли ви будете пасивні і будуть розбиватися дороги. Ви вчора виявили ініціативу? Виявили. Перестали машини їздити? Перестали. Почекайте.
Почекайте, так, але коли ця ініціатива буде з усіх сторін, то ви, отут дійсно казав представник компанії, що ви по-любому прийдете тут до якогось рішення.
Є у нас такі проблеми, і я готовий співпрацювати з Державною автоінспекцією. Хай приїжджають і штрафують, і наказують. Да і все, в мене другого виходу немає. Тобто сьогодні всі знають, що прийнятий закон про 22 тони. Пожалуйста, ми дотримуємося. Якщо не дотримуємося, платимо 8 тисяч євро штрафу. Моє бачення. Значить, починається сезон. Приймаємо рішення, що в серпні, почекайте, в серпні місяці, на початку серпня, ви сільською радою, там, депутатським корпусом складаєте маршрут входу і виходу техніки. От як ви складете, так і є. Я забезпечую приход сюди грейдера, ми, слава Богу, його вже купили. Прийшов грейдер, зачистив повністю цю дорогу для того, щоб можна, але щоб ви розуміли, нам де-то треба вийти на асфальт.
На противагу позиції Дружбанова керівник Крячківка Агроплюс навів власний приклад дотримання партнерських дружніх стосунків із сільськими громадами.
Я користуюсь автомобілями, ну, найбільше це КАМАЗи, да, які я експлуатую. То на сьогодні жорстке у мене встановлене обмеження, що всі навантаження на вісь і всі загальні допустимі маси, ну от КАМАЗа без прицепа, КАМАЗу з прицепом витримуються. Я готовий, тобто я скажу чесно, минулого року цього ще не було, я відверто кажу. Ну це не стосувалось Березової Рудки, тому що поля більше у мене розташовані, тут практично їх немає. Крячківка, Олександровка, Вікторія, то да, перевізники дозволяли собі возити і більше. На сьогодні я вам чесно і відповідально кажу, що мої всі машини і наняті мною машини більше 20-21 тони не возять.
Я єдине хочу, скажімо так, Олег Дмитрович, при людях сказати також, що соціальні угоди на наступний рік ми будемо дійсно ініціювати 100 гривень, щоб це для вас не було несподіванкою, щоб в села все-таки вкладали більше, тому що наші місцеві агровиробники вкладають і 100, і 200, і 300.
Підсумком дебатів на зібранні стало наступне. Товаровиробник в особі Дружбанова проведе у наступному році ямковий ремонт доріг у Березовій Рудці і буде погоджувати маршрути руху важковагового автотранспорту польовими дорогами.